Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми поговоримо про роботу наукової бібліотеки та її роль у вашому навчанні. Сучасне суспільство знову постало перед серйозними викликами у своєму розвитку, що спричинені як пандемією ковід дев'ятнадцять, так і зростанням кількості військових конфліктів у всьому світі, насамперед воєнною агресією Російської Федерації проти України. Я продемонструю свій екран. Перед вами сайт бібліотеки ХНУРЕ. У перші дні повномасштабного вторгнення Харківський національний університет радіоелектроніки на практиці зіткнувся з багатьма проблемами. Постійні обстріли та бомбардування міської інфраструктури, заводи, підприємства, електростанції, лікарні, заклади освіти тощо. Значно зросла ймовірність вимкнення електроенергії, а як наслідок і інтернету на невизначений час. У зв'язку з воєнними подіями та вимушеним переходом на змішане навчання виникло чимало ускладнень та питань, обмежений доступ до матеріалів, проблеми з інтернет-з'єднанням, а також стрес та невизначеність, які пов'язані з воєнними подіями. Таким чином, метою керівництва університету, бібліотеки та її співробітників стало забезпечити здобувачів, тобто вас, наші любі студенти, всіма віртуальними послугами та базами даних для успішного навчання. Для якісного забезпечення самостійної роботи студентів на сайті бібліотеки розміщені комплекси навчально-методичного забезпечення ка ен ем зе з усіх дисциплін всіх кафедр університету, які забезпечують навчальний процес систематизованими навчально-методичними матеріалами. За допомогою банера ка ен ем зе можна швидко знайти необхідний комплекс, обравши кафедру, дисципліну та рівень підготовки. А для більш повної інформації треба зайти зі сторінки електронного каталогу бібліотеки. До, до цієї дисципліни додається рекомендована література. За допомогою реєстрації на сайті ви можете отримати доступ до повних текстів навчальних матеріалів. Також в університеті не припиняли створювати та надавати до бібліотечного каталогу підручники, посібники та методичні вказівки з різноманітних напрямків навчального процесу в електронному вигляді, які проходять перевірку у всіх необхідних інстанціях та методичному відділі.
Однією з електронних баз університету, за яку відповідає наукова бібліотека ХНУРЕ, є репозиторій ElAr KhNURE. Звертаю вашу увагу, що кваліфікаційні роботи випускників ХНУРЕ з дозволу автора публікують в репозиторії після того, як роботу за процедурою, прийнятою в нашому університеті, відповідальні за перевірку від кафедр перевіряють на наявність плагіату та після її захисту. Можу продемонструвати, як знайти колекцію кваліфікаційних робіт здобувачів вищої освіти. Для зразка беремо кафедру, факультет комп'ютерних наук і кафедра медіасистем та технологій. І от перед вами кваліфікаційні роботи магістрів, наприклад. Загальні знання з приводу академічної доброчесності та антиплагіатної системи Strike Plagiarism ви маєте можливість переглянути на сайті наукової бібліотеки в розділі «Академічна доброчесність». Тепер ми поговоримо про те, що таке академічна доброчесність, чому вона важлива для вашого навчального та навчання та кар'єри, а також розглянемо, як система Strike Plagiarism допомагає забезпечувати її дотримання. Академічна доброчесність – це набір етичних принципів та правил, яких мають дотримуватись усі учасники освітнього процесу – студенти, викладачі, науковці. Вона включає відмову від плагіату та академічного шахрайства, чесне виконання контрольних курсових дипломних робіт, повага до інтелектуальної власності інших. Основною метою академічної доброчесності є створення справедливої системи оцінювання та підтримка високих стандартів освіти.
Плагіат – це використання чужих ідей, текстів, досліджень без належного посилання на автора. Це порушення закону про авторське право та етичних норм. Щоб уникнути плагіату, дотримуйтесь наступних правил. Завжди вказуйте джерела інформації, коли цитуєте чи перефразовуєте. Використовуйте правильні форми посилань відповідно до ваших, до вимог нашого навчального закладу. Перевіряйте свої роботи через системи виявлення плагіату. Strike Plagiarism – це сучасний інструмент для перевірки текстів на унікальність. Вона аналізує ваші роботи та порівнює їх з мільйонами інших документів у своїй базі даних. Основні переваги системи – точність. Strike Plagiarism здатна виявляти навіть перефразовані фрагменти та тексти, створені за допомогою штучного інтелекту. Широка база даних включає наукові статті, дипломні роботи, підручники та інші джерела. Зручність використання. Система видає детальний звіт, де вказує запозичені фрагменти та їх джерела. Викладачі використовують Strike Plagiarism для перевірки ваших робіт. Але ви також можете самостійно користуватися цією системою в індивідуальному порядку. Чому дотримання доброчесності важливе? Наслідки порушення академічної доброчесності можуть бути серйозними. Для студента це може означати отримання незадовільної оцінки, позбавлення стипендій чи навіть відрахування. Для навчального закладу – зниження репутації та довіри. Для суспільства – поширення некомпетентних фахівців, що негайно впливає на розвиток науки та економіки. Водночас дотримання доброчесності формує вашу репутацію як сумлінного та компетентного фахівця. Поради для студентів. Плануйте свій час, щоб уникнути поспіху при виконанні завдань. Працюйте з перевіреними джерелами. Навчіться правильно цитувати та створювати посилання. Не соромтеся звертатися до викладачів або бібліотекарів за порадами щодо оформлення робіт. Академічна доброчесність – це не лише вимога вашого, нашого університету, але й основа для успішного особистого та професійного розвитку. Використання таких інструментів, як Strike Plagiarism, допомагає підтримувати ці стандарти та розвивати навички, необхідні для сучасного світу.
На сайті бібліотеки у розділі «Академічна доброчесність» представлені матеріали для самостійного опанування цієї теми. Пам'ятайте, що чесність та сумлінність – це шлях до успіху. Таким чином, попри воєнний стан, співробітники бібліотеки намагаються забезпечити максимальну доступність до різноманітньої інформації послуг наукової бібліотеки ХНУРЕ, швидко реагувати на ваші запити через довідкову службу та електронну пошту, щоб сприяти нормальному функціонуванню навчального процесу. Докладніше про пошук у ресурсах бібліотеки за видавничо-поліграфічної справи розповість пані Тетяна Шевченка.
Добрий день, шановні студенти. Сподіваюся, що ви всі дуже добре отримали навички користування електронними ресурсами нашої бібліотеки на наших заняттях з основ інформаційної культури. Сподіваюся, що ви будете активними користувачами сайту нашої бібліотеки, на якому зосереджені наші основні інформаційні ресурси, які ми підготували до вашої уваги. Як зазначала ще вище, одним з головних наших інформаційних ресурсів є електронний каталог, який відображає документи нашого фонду. В нашій бібліотеці існують дві альтернативні пошукові сторінки електронного каталогу. Пошук здійснюється по єдиній базі даних. На обох пошукових сторінках є можливість здійснити пошук за багатьма параметрами, такими як назва, такими як рік видання, мова видання, тематичний пошук документів та інші параметри. Сторінки відрізняються деякими функціональними можливостями. За вами вибір, з якою сторінкою вам комфортніше буде, буде в роботі, ту ви обираєте <clears throat> для свого пошуку. Під час наших занять ви на практиці успішно опанували пошукові можливості нашого електронного каталогу. Хотілося б зосередитися на деяких моментах. Думаю, що пошук за автором, назвою документу не повинен тут бути якісь питання. Сподіваюся, що тут все зрозуміло. Як вже зазначалося, зараз бібліотека надає свої послуги дистанційно. Тому насамперед вас цікавлять документи, які мають електронну копію. Для цього ви повинні на пошуковій сторінці електронного каталогу вибрати відповідну позначку «Електронні тексти є в наявності».
Часто використовують комбінацію параметрів для пошуку. Наприклад, вас цікавлять методичні вказівки по дисципліні, яку ви вивчаєте. Для цього ви обираєте вид документа методичні вказівки та дисципліну, яка вас цікавить. Наприклад, інженерна та комп'ютерна графіка, дисципліну, яку ви вивчали в цьому семестрі. Отримуємо результат. Вісім документів, які відповідають критеріям: електронні тексти, методичні вказівки, інженерна та комп'ютерна графіка. Зосереджую вашу увагу, що для кожного <clears throat> пошуку ви повинні очистити результати попереднього пошуку. Наступна комбінація параметрів пошуку, яку, які ви можете використовувати в своїй діяльності. Ви обираєте кафедру медіасистеми та технології, наприклад, та дисципліну відповідно цієї кафедри. Наприклад, комп'ютерні мережі. Знову ж наявність електронних текстів. Здійснюємо пошук, отримуємо результат, який відповідає наступним критеріям: електронні тексти, кафедра медіасистеми та технології, дисципліна комп'ютерна мережа. Наявна електронна версія. Щоб отримати електронну версію, ви повинні обов'язково бути зареєстрованими на сайті нашої бібліотеки. Для цього ви повинні мати номер читацького квитка та пароль доступу. Далі, для того, щоб здійснити тематичний пошук, вам допоможуть класифікатори. Серед них ви знайдете класифікатор ключові слова, класифікатор У Д К. У Д К – це класифікатор, який відображає індекси універсальної десяткової класифікації, за якою систематизуються документи нашого фонду. Вам, як майбутнім фахівцям поліграфічної галузі, <clears throat> найбільш цікаво буде розділ шістсот п'ятдесят п'ять «Поліграфічна промисловість, поліграфічні підприємства, видавництво, книжкова торгівля». Тут ви зможете здійснити пошук та отримати результат документів, які відповідають вашій майбутній професії. Далі, класифікатор Праці співробітників. У цьому класифікаторі за абеткою розташовані прізвища ваших викладачів. Обравши відповідне прізвище, ви можливо здійснити пошук документів, де ваш викладач є автором, співавтором, упорядником або редактором. Наприклад, обираємо букву Т та знаходимо прізвище вашого викладача Ткаченка Володимира Пилиповича. І здійснюємо пошук документів відповідно цим параметрам. Отримуємо результат сорок вісім документів, де Ткаченко Володимир Пилипович є автором, співавтором, редактором або упорядником. Далі. Класифікатор комплекси навчально-методичного забезпечення. Як вже зазначали, ці комплекси, так звані К Н М З, дуже популярні серед студентів, бо в них ви маєте можливість отримати багато навчального матеріалу, який допоможе вам опанувати дисципліни, які ви вивчаєте в університеті. Знову ж обираємо комплекси навчально-методичного забезпечення кафедри медіасистем та технологій. Отримаємо відповідний результат. вісімдесят шість документів, які відповідають цій кафедрі. Комплекси навчально-методичного забезпечення також можливо шукати, обравши відповідні параметри серед просто полів для пошуку. Це вид документа, ви ви вибираєте комплекси навчально-методичного забезпечення і також обираєте кафедру медіасистем та технологій. Отримуєте той самий результат – вісімдесят шість документів цієї кафедри. Як вже зазначалося, безпосередньо на сайті наукової бібліотеки за банером К Н М З також можливо здійснити пошук цих документів. Також обираємо кафедру медіасистеми та технології і отримуємо результат, той самий вісімдесят шість документів комплексів цієї кафедри. Тут є можливість ще здійснити пошук, якщо указати рівень підготовки, допустимо, вибираємо бакалаврат та дисципліну, обробка відеоінформації кафедри відповідної медіасистем та технологій. Отримуємо результат, комплекс відповідно цієї дисципліни. Є можливість завантажити електронну версію. Повертаємось до електронного каталогу і зосереджую вашу увагу ще на одному класифікаторі. Це класифікатор кваліфікаційні роботи здобувачів вищої освіти.
За допомогою цього класифікатора є можливість знайти всі дипломні роботи здобувачів вищої освіти, які були захищені в нашому університеті. Також обираємо кваліфікаційні роботи кафедри, вашої випускаючої кафедри медіасистем та технологій. На даний час в нашому електронному каталозі знаходиться двісті сорок шість документів, які відповідають цьому критерію пошуку. Час минає дуже швидко. Незабаром і ваша кваліфікаційна робота буде відображена в електронному каталозі нашої бібліотеки. Щоб вона та інші ваші письмові роботи були якісно оформлені, вам будуть у нагоді поради з академічного письма. Передаю слово далі пані Наталії Ітенко.
Дякую. Я ще раз хочу підкреслити важливість правильного оформлення у ваших роботах посилань на джерела інформації. Тому на наших практичних заняттях ми зупинились на цій частині академічного письма, а саме відповідності правилам та стандартам. Якщо буде все правильно оформлено, то антиплагіатна система буде формувати звіт, не враховуючи відсоток запозичень при цитуванні на вказані джерела інформації. Коли ви здійсните підбір джерел інформації для розкриття теми своєї роботи, то для оформлення цих джерел правильно потрібно зробити декілька кроків. Перший крок – обрати джерела для розкриття теми вашої роботи та скласти їх опис згідно із державними стандартами України або міжнародними стилями, якими можете скористатися при написанні університетських робіт, для доповіді на конференції, наприклад, для нашого щорічного форуму «Радіоелектроніка» та молодь у двадцять першому столітті, а також для інших конференцій та статей для журналів. Найпопулярніші стилі для опису міжнародні наведені на слайді, і вони прийняті для застосування у нашому виші, і закріп-, це закріплено у документах університету, наприклад, положеннях про бакалаврську та магістерську роботу. Це чотири стилі, ви бачите їх на екрані: стиль Американської психологічної асоціації, Гарвардського університету, Американського інституту фізики і Інституту інженерів, електротехніки та електроніки.
Другий крок – обрати менеджер для автоматичного складання описів та списків посилань. Ми рекомендуємо український менеджер Графіаті. В ньому можна виставити будь-який стиль опису, як державні стандарти, так і міжнародні стилі. Зверніть увагу, у самому Графіаті прописано, що для кожного стилю існують та доступні різні параметри, а значить, і виглядати описи будуть по-різному. Третій крок. Скласти позатекстовий список посилань, обравши певний вид списку. Найпопулярніші види списків у студентів – алфавітний та нумераційний. На наших практичних заняттях ми працювали саме із алфавітним списком. Він формується у Графіаті автоматично. На слайді зараз ви бачите приклад такого алфавітного списку, який складено системою Графіаті. Четвертий крок і останній. Пов'язати список е, з текстом огляду джерел інформації, які ви використали для розкриття теми роботи. На слайді зараз ви бачите приклад оформлення посилань на такий позатекстовий список. Окремо потрібно сказати про популярну сьогодні сучасну платформу штучного інтелекту. Звісно, процес складання опису джерел інформації за допомогою нейромереж може бути значно прискорений. Однак текст генерується на основі шаблонів у навчальних даних, і платформа не має можливості перевірити те, що генерується. Таким чином, результат може містити неточності, помилки та хибну інформацію. Тому найправильніший на даний момент шлях все ж таки використання бібліографічних менеджерів для опису джерел інформації. Окрім сказаного вище, підкреслю, що ви завжди можете розраховувати на допомогу бібліотеки. Наприклад, скориставшись інформацією та послугами на нашому сайті, є розділ «Бібліотечно-бібліографічні заняття», де виставлено презентації, використані для проведення занять. Також, так, ось вони. Також можете скористатися розділом з відсиланням до прикладів описів різних видів джерел інформації. Ось так виглядає цей підрозділ. Описи згідно зі стандартами України. Також ви можете скористатися розділом «Бібліографічні менеджери».
який вміщує інформацію про найпопулярніші сервіси для складання описів джерел інформації і, зокрема, менеджера графіатів, про який ми сьогодні вже говорили. І ще раз нагадую про можливість задати питання операторам нашої довідкової служби, як записавши запитання у полі запиту служби справа, ви бачите на екрані, так і скориставшись вже виконаними довідками з різних категорій запитань. І, звісно, бібліотека завжди на зв'язку через свою електронну пошту. Ви бачите на сайті ось адрес нашої пошти. Підбиваючи підсумки нашої зустрічі, зазначу, що ми деталізували деякі питання, які найчастіше виникають у студентів. Дякуємо за увагу.